Доброго дня! Сьогодні ми зробимо вправи, які будуть направлені на м'язи спини. А також тут буде використаний хребет, м'язи попереку, а також інші м'язи. Так як хребет – це основний механізм, який є у будь-якої людини, і завдяки хребту ми фактично існуємо, можемо працювати і виконувати будь-які фізичні вправи. Тому за цим механізмом треба слідкувати і постійно його робити таку профілактику, будь-яку зарядку. І сьогодні ми зробимо таку зарядку. Вона буде тривати десь 15 хвилин. Час кожної вправи буде тривати по 3 вдохи і видохи. Це глибокі вдохи-видохи. Деякі вправи будуть на один вдох-видох. Тому що якщо ви не почуєте, наприклад, що я говорю, я буду казати, коли вдох, коли видох. Якщо, може, ви не почуєте, то слідкуйте за тим, що кожна вправа – це 3 вдохи-видохи. Вдох-видох – це раз, і таким чином 3 рази. Кожна така вправа буде робитись. Почнемо виконувати. Перша вправа у нас буде стоя. Носки у нас на одній лінії, на ширині плеч. Пальці в замку. Піднімаємо з вдохом вверх. Витягуємось, макушку тягнемось доверху і грудна клітина трошки вперед. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Опускаємо руки. Слегка згибаємо ноги в колінах, так, щоб ми могли ребра покласти на наші стегна. І руками обхоплюємо голень.
Но голову опускаємо, притискаємо до ніг. Вдох. Видох. Вдох. Відчуваємо, як розтягується поперек. Видох.
Вдох. Видох. Трошки пускаємо таз і піднімаємо корпус.
Так, щоб не запаморочилось в голові. Пальці стискаємо в замок і піднімаємо вверх на вдох. Вдох. Розкриваємо грудну клітину. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Опускаємо руки. Повторюємо попередню вправу. Згибаємо коліна. Кладемо на наші стегна ребра і руками охоплюємо ноги ззаді.
Опускаємо голову, вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох.
Зараз виставляємо руки вперед і ноги виставляємо назад. Руки на ширині плеч, стопи ног так само. Весь корпус у нас рівно. І чекаємо на три вдохи-видихи. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Ставимо коліно на підлогу.
Тепер робимо хвилю нашим хребтом на вдоху. Вдох. Видох. І хребет прогинаємо вверх. І таз трохи вперед. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Закінчили цю вправу.
Ноги у нас чуть ширше плечей, щоб ми могли гарно стояти, триматись. Підіймаємо праву руку вверх, вдох. І наклоняємось вліво, ліворуч. Видох. Вдох. Відчуваємо, як праворуч розтягуються наші м'язи. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. На вдох опускаємо руку. Повторюємо з лівою рукою. Вдох. І нахиляємось праворуч. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. І опускаємо руку. Видох. Наступна вправа. Сідаємо на підлогу.
Стоп у нас на ширині плеч, руки також. Пальці направлені назад. Підіймаємо корпус. Вдох.
Видох. Стараємось триматись рівненько. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Опускаємо корпус. Наступна вправа. Коліна зігнуті, носки направлені на себе. І так як ми робили стоячи, таким же самим чином наші ребра лягають на стегно. Видох. І тягнемось руками до пальців. Стараємось лягти нашими ребрами на стегно і опустити голову донизу. Вдох. Видох. Якщо по можливості, коліна можна випрямляти. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Закінчили вправу. Остаємось також на підлозі. Ноги у нас рівні. Права нога згинається в колінах і стопа заводиться за ліве коліно. Інша рука обхватує праву, ліва рука обхватує праву стегно і корпусом розворачуємось праворуч. Права рука ставиться назад, позаду. Вдох і дивимось назад. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Макушкою тягнемось вверх. Стегно притискаємо до себе. Вдох. Видох.
Повертаємось в исходне положення. Міняємо ноги. Тепер ліва нога заводиться за праве коліно і правою рукою обхватуємо стегно. Лівою рукою ставимо назад. І дивимось назад. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Закінчуємо цю вправу. Тепер лягаємо на підлогу. Руки витягуємо вдоль нашого корпусу за голову. Ноги у нас піднімаємо над собою, щоб ноги були рівні, і тримаємо так на три вдохи. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. І з видохом опускаємо коліна і ноги. Продишіться, зробіть вдох, видох. Видох. На цьому вправи всі закінчились. Дякую за увагу. Чекаю ваших повідомлень.